Ольмеки – це перша найбільша цивілізація Мезоамерики. Існує думка, що елементи культури ольмеків були запозичені майже всіма наступними цивілізаціями регіону. Ми їх з вами знаємо завдяки шоколаду та авокадо. Назва ольмеки походить з мови ацтеків, що дослівно значить люди з країни каучуку. І дійсно, гумовий народ ольмеки виготовляли каучук і торгували ним по всій Мезоамериці. Як саме називав себе народ ольмеків, невідомо. Відомо тільки те, що вони вважали себе потомками ягуарів. Кажуть, що саме ольмеки придумали цікаву гру у м'яч, яка популяризувалась у всьому старому світі. М'яч потрібно було закинути у кільце, використовуючи тільки коліна, лікті та стегна. Грали дві команди у гру життя та смерті, тому що капітана команди, що програє, могли стратити. Першою старовинною столицею ольмекської цивілізації вважалося місто Сан-Лоренсо Теночтітлан. Це місто відоме величезними скульптурними головами, які влучно названі колосальними головами. Це кам'яні зображення людських голів, зроблені з великих базальтових валунів. Вони варіюються за висотою від метра до трьох з половиною і датуються раніше, ніж дев'ятисотий рік до нашої ери. Найменше з голів важить шість тонн, а найбільші, за різними оцінками, від двадцяти до тридцяти тонн. Є припущення, що ці кам'яні голови видобуті та висічені на честь правителів ольмеків. Близько дев'ятисотого року до нашої ери місто зруйнували якісь завойовники, а населення покинуло його. Після цього головним центром ольмеків стало місто Лавента, розташоване в сучасному мексиканському штаті Табаско. Його розквіт продовжувався до чотирисотого року до нашої ери. Після цього ольмекська цивілізація поступово занепала і зникла. Саме у Лавенті народилась традиція будівництва величезних церемоніальних комплексів і пірамід у Центральній Америці. Порівняйте її з першою єгипетською пірамідою. Ще ольмеки створювали статуетки, маски та рельєфи. Це пам'ятник з Лавенти є найдавнішим відомим зображенням божества пернатого змія в Месоамериці, яке буде популярним і у всіх інших цивілізацій. Ольмеки не тільки першими в Америці збудували піраміди, а також першими на континенті впровадили писемність. Ольмеки писали зверху вниз, застосовуючи ієрогліфи. Інші цивілізації, такі як майя, запозичили ольмекську писемність і календар. Також ольмеки використовували сполучення крапок і рисок для позначення цифр. Вони були першими в Америці, хто винайшов концепцію нуля.
Цивілізація ольмеків була однією з найвпливовіших стародавніх цивілізацій ранньої Америки, і хоча її домінування в регіоні зникло в останні століття до нашої ери, цивілізація ольмеків зазвичай вважається материнською культурою багатьох інших культур, що з'явилися в регіоні в наступні роки. Ці культури, як от цивілізація майя або ацтеків, мають унікальне мистецтво, архітектуру та культури, які відокремлюють їх одна від одної, але багато істориків відстежують усі ці культури до спільної ольмекської спадщини.